Кожного року Новосанжарський дитячий оздоровчо-виховний заклад «Орлятко» широко відчиняє свої двері для оздоровлення дітей всієї Полтавської області і не тільки. Адміністрація табору з великою відповідальністю підходить до організації відпочинку майбутнього України, тож постійно розширяє інфраструктуру закладу, дбає про відпочинково-культурний рівень орлят, постійно працює над вдосконаленням харчової складової процесу оздоровлення. Досвідчені педагоги, які запрошуються до співпраці, перетворюють відпочинок дітей в захоплюючу гру, створюють позитивну ауру для всього відпочинкового періоду. Прекрасний сосновий ліс, в якому знаходиться відпочинковий заклад, як природний антисептик, заряджає здоров'ям усіх, навіть найбільш ослаблених. А місцева фітоаптека готує найсмачніші лікувально-профілактичні чаї. До послуг відпочиваючих тут дітей різноманітні атракціони, туристичні прогулянки та виходи на природу, спеціально оздоблений пляж, спортивні майданчики та реабілітаційний кабінет лікувального масажу. Одним словом, ласкаво просимо.
Танцює радісно юрба, хміліє місяць, пахнуть квіти, і залишає світ журба, і покидає світ журба. Це просто літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо. Шепоче море голубе, колише тишу ніжний вітер, і поцілую я тебе, і зачарую я тебе. Це ж просто літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо.
Нехай все буде так, як є. Спіши кохати і радіти. Ми позабули про усе, нас підхопило і несе це дивне літо, просто літо. Літо, просто літо, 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 літо, просто літо.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.